Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо маринувати баклажани. Для маринування баклажанів нам знадобиться баклажани, пекучий перець, петрушка, для маринаду олія, оцет, оливкова олія, цукор та сіль. Приступаємо до маринування баклажанів. В першу чергу беремо, обрізаємо хвостики. Обрізані баклажани опускаємо в кип'ячену солену воду і проварюємо від моменту закипання 15 хвилин. Поки наші баклажани варяться, готуємо маринад. Для нашого маринаду нам знадобиться стакан води, оцет, олія, даємо на око.
Пів чайної ложечки солі, чайна ложка цукру. Це все перемішуємо. І наш маринад відставляємо в сторону. Поки наші баклажани остигають, ріжемо до маринаду та баклажанів перець пекучий та петрушку. Спочатку ріжемо пекучий перець. Пекучий перець порізали, відставляємо перець в сторону. Беремо, ріжемо петрушку. Петрушку, кріп, що у вас є. Петрушку порізала і вставляємо петрушку в сторону. На одну кубку беремо, на тарілку викладаємо петрушку, на іншу кубку беремо, викладаємо пекучий перець.
Петрушку і гіркий перець відставляємо в сторону. Беремо, ріжемо баклажани, які вже остили. Розрізаємо баклажан на половинку, на дві частинки. І ріжемо ще на дві половинки. І розрізаємо на 4. І так поступово. Нарізані баклажани викладаємо в ємкість, даємо маринад. І даємо нарізану зелень та пекучий перець. І викладаємо решту баклажанів. І так само даємо маринад. І зелень та пекучий червоний перець. Решту баклажанів виклали в ємкість, даємо знову ж таки маринад. І все, що у нас залишилося від гіркого перцю та петрушки.
І наші баклажани замаринували. Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарної та мирної ночі, гарних, спокійних та мирних вихідних.